Ми пройшлись буквально 7 хвилин, і у нас вже перший viewpoint. Добрий день. Коли ми прокинулись, було темно і дуже холодно. Я думала, ми змерзнемо повністю, але зараз, поки ми їхали до Заросляка, вже вийшло сонечко.
Ні, гарно, гарно. Сподіваюсь, моя дихалка мене не підведе.
Так, Сонька, твої очікування від маршруту?
Вони вже справдились, тому що такий шикарний ліс, такий viewpoint, мені дуже все подобається і шикарно.
Ми йдемо по помаранчевому маршруту зараз, а потім він має змінитись на зелений. Ми зараз йдемо приблизно хвилин 40, і у нас перерва на сніданок.
Ти чуєш вібрацію? Угу.
Цей похід стався з нами на початку вересня. А все тому, що минулого року ми влаштували мамі її перший похід Карпатами. І тоді домовилися зробити традицію і повторювати гори кожної осені.
Це вершина 2К.
Фух.
Сейчас штурмуємо.
К2.
К2.
К2, да, К2. Сейчас штурмуємо.
No Sherpa, no oxygen, next К2.
І до обіду додому.
Вказівничок змінився на зелено-білий. Продовжуємо дорогу. Тут починається найважчий відрізок маршруту – це гірські сосни, які називаються жереб. Але з хороших новин ми вийшли з лісу і тепер можемо бачити хребет і нашу мету – гору Шпиці. Нам аж туди. Мам, твої враження?
От може щось маленьке. От там було маленьке. Що ви там не залишили?
Сонька твої.
Шикарно. Хочеться наверх.
Ти втомилась?
Но никогда.
Зараз 10 година, але вже доволі спекотно. В ліску було краще. Продираємось через хащі, але вже дуже гарно.
Не куріть ніколи.
Ось тут вже видно Говерлу. Нам залишилось буквально трошечки. Ми нарешті дійшли до шпиць. Тут дуже прикольно, але людей дуже багато. Насправді я здивувалася, наскільки багато людей було на хребті. Я очікувала, що з початком вересня кількість туристів зменшиться і можна буде насолодитися природою та мати ілюзію, що це все для тебе і ти відкрив ці місця. Це моє найулюбленіше відчуття в подорожах. Але, на жаль, цього разу так не сталося. Зараз ми підіймаємось на хребет і потім будемо спускатися до Несамовитого і вже вертаємось назад. У нас такий круговий маршрут. Наразі ми пройшли 9 кілометрів.
Ми вже на шляху до озера, воно має бути десь отут або ось там.
Щось тут загубити, щоб на ключі, щоб потім вертатися. Мене почему-то дурка.
Дурка напала.
Що якщо я щось загублю, мені треба буде вертатися ночі. <laughs> Я так не хочу.
Нарешті ми дійшли до озера. Ура, ура! Воно дуже дзеркальне, просто хмари віддзеркалюються в ньому. У нас легенький перекус з ось таким видом. Круасан роздуло від тиску, наче ми в літаку.
Бутерброд
А ти огірчик хочеш, мам?
Вот по той дороге.
Угу.
Я ж думала, я задохнусь, а не залезу на шпиц на этот.
Реально?
Оказалось, что нет.
Озеро Несамовите – це, мабуть, найвідоміше високогірне озеро в Україні. Дуже сумно, але зараз воно перебуває в загрозливому стані і може деградувати. А все це через людей, що купаються, вирубують жереб, залишають сміття та розпалюють вогнище. Екосистема гірських озер унікальна і її в жодному разі не можна порушувати. Сумно було бачити людей, які вмиваються та миють руки в озері. Зрештою, попри красу цього місця, післясмак залишився гіркий. Ми вирішили трошки перепочити перед шляхом назад. Трансфер у нас має бути в 7 годині, це приблизно за 4,5 години, і нам залишилось іти 6 кілометрів. Ми точно встигнемо, тому відпочиваємо. Якщо чесно, ми вже дуже втомились, в мене болять трошки ноги, а так все ок. Мені тут дуже гарно, якось дуже подобається цей вид. Наш маршрут іде ось туди.
Я взагалі не хочу, дуже страшно.
А ще щойно був грім, і на мене крапнули перші крапельки дощу. Сподіваюся, дощ не буде сильний, бо в мами і Сашки немає дощовика.
О, да, краще тут, давай.
Спуск у нас екстремальний іде. Там ще дуже багато людей.
Давайте йдемо, будь ласка.
Щойно ми спустились он звідси по дуже скелястій дорозі і почався дощ. І ще тут купа людей. Так, ну що, дощ все ж таки пішов. Ми вділи дождяки. Нам залишилось ще 4 кілометри і 3 години до того, як нас забере трансфер. Ми мокрі приблизно на 50%, бо у двох з чотирьох немає дощовиків.
А 12.
Точно не треба буде?
Наша дорога йшла отак. Ми якимось чином опинились ось там.
Ну, я скажу, що хороші, хороші походні чапи.
Ну що, ми закінчили наш маршрут. У нас вийшло майже 18 кілометрів. Жорстко. Пішов дощ, ми дуже втомлені, і ми прийшли раніше на годину. І зараз годину нам треба чекати наш трансфер або якісь інші варіанти. Дощ посилився. Коротше. Зрештою, ми так і не дочекалися наш трансфер і зловили попутку до Ворохти. А по приїзду в оселю нас чекала вечеря і міцний-міцний сон. Зараз ідемо в невеличкий хайк, підіймаємось на гору Магура. Так, ось наш маршрут. Ми ось це все пройшли і зараз знаходимось десь отут. Ми піднімались по лісу і знайшли якийсь старий трамплін гірськолижний і полонину. Тут дуже гарно, дуже спокійно.
Це така величезна споруда, але зараз вона якось занедбана, сумно спостерігати за цим. Але ж я от думаю, як тут було якось колись, люди жили, не жили, як це обслуговувалось все. Ну, це така величезна така картина.
Так, цікаво, бо тут є будиночки внизу і зверху на горі, там, де трамплін, теж вони є. І там цікаво. Песики йшли за нами, потім нас обігнали і повернулись. Я сумую за Джеміком. Привіт, гарненький пес. Дуже гарний ліс, так пахне хвоєю. Дуже спокійно і нікого немає. Якби було на 5 градусів менше, було б взагалі топ.
Я просто дивився чувачка, ютубера, в нього мопедик.
Так, тільки не показуй Джему. Бонька робить шикарні фото. І з нами пес. І виявилося, що ми звернули не туди. І доволі давно, якраз тоді, коли я вам показувала в Страві <laughs> наш маршрут. Ось тоді нам треба було йти в іншу сторону, тому ми йдемо по якомусь іншому маршруту. Наскільки я розумію, ми йдемо по підніжжю Магури і маємо кудись вийти. Сподіваюсь, вийдемо. Собачки охолоджуються. А ми тим часом дійшли до якоїсь лавочки. І зараз трошки перепочинемо. Ми вже йдемо 2 години.
Бачу кормушку оленя.
Сонька, давай, твої враження.
Кормушка оленя.
От. Супер маршрут, тільки жарко, втомлена на 2 з 10. От. До речі, бандана топ, яку я купила спеціально для цієї поїздки. Супер зручно, волосся не лізе, так що рекомендую.
Угу, дуже класно. І від сонця захищає.
Дуже класно. Угу, так. Не вистачає тільки окулярів, які я успішно забула.
Угу, і кепки.
І кепки. Ну, можливо, ну з кепки жарковато, якщо не кепку. Ну, а взагалі так топ.
Дорога закінчилась нещодавно, але ми хочемо вздовж річки дійти ось сюди і вибратися з цього лісу. Дорога вже виглядає ось так, але є слід від машин, колись вони тут їздили. Але ґрунтова дорога закінчилась. Така атмосферка тут більш дика. Так, наш маршрут тепер виглядає зовсім диким. Ми йдемо просто по річці, по камінню. Карабкаємось вгору. Нам залишилось не так багато, але сподіваюсь, ми там проберемося. Що думаєте, дівчонки?
Мені здається, це найкраща частина маршруту, мені дуже подобається.
Ні, ну виглядає трохи стрімновато.
Але класно.
Щойно ми побачили сліди якогось копитного. Один великий і один маленький, наче мама і дитинча. Ми сподіваємось, це косуля, а не дикий кабан. Так, ну наш маршрут виглядає ось так. Ми йдемо по камінчикам. Фух. Ми вирішили підійматись з ущелини там, де річка. Фух. Бо річка закінчилася, і це вже все виглядало дуже страшно. Так, зараз підіймаємось на гору. Ось тут вже світло в кінці тунелю. Має бути якась вершина. Це був доволі екстремальний маршрут. Ми вибрались на галявину нарешті. Хух, це було страшно, там було дуже темно.
І вийшли ми он звідти.
Я боялася, що там будуть дикі кабани, але <laughs> начебто все гаразд. Вийшли ми он з того лісу. І зараз нам потрібно ось туди. Як приємно йти, по-перше, не в лісі, по-друге, по стежці.
У нас була хвилинка екстриму, але ми вибралися звідти. Я дуже рада. Собачка, якщо її десь там видно, якимось чином досі з нами. І друга теж. Не знаю, як вони піднялися.
Вон підйомник, бачиш? Проверь, сумку закрыть.
Тамам.
Тут дуже гарний вид відкривається. Краса. Та, не зрозуміло, яким чином собачки з нами досі. І ми вирішили їх трошки погодувати за те, що вони в цій небезпечній пригоді були з нами.
Отак. О, умнічки, молодці.
Тут дуже гарні види відкриваються.
Угу.
Дуже рада, що ми все ж таки вийшли до цивілізації.
І нас не з'їли.
Як ти оцінюєш цю пригоду?
Блін, на 9 з 10. А ти?
На 8.
О.
Насправді я повертаюсь за камерою. По факту ми були десь от в цьому лісі. У нас рекавері після нашого походу. В мене борщ з реберцем і пиво. Абсолютно єс. У дівчат баранина. І там вогонь. А в Сашки сосиски. На цьому наша подорож завершилася і нас розсипало по різним куточкам світу. Спогади про спільний час з родиною будуть гріти нам серце цілий рік, поки ми плануємо наступну пригоду. Ну а я, як завжди, вдячна вам за перегляд і побачимось в наступному відео. Пока!